Які топ п'ять ознак любові до себе?
Ну, для початку це про турботу про себе. Да? Якщо я себе люблю, то я про себе піклуюся на всіх рівнях. Ми говоримо і про фізичний, да? Що я їм, яким спортом я займаюся, про духовний, які практики я роблю для насичення себе духовно, і емоційний, да? Наскільки я вибираю жити в негативних емоціях. Друга ознака – захист своїх особистих кордонів. Наскільки я вмію відстоювати себе, да, свою думку. Третя ознака – завжди обирати себе. Якщо я обираю себе, ну то я точно себе люблю. Да? Четверта ознака – це бути постійно на позитиві, да? Вибирати бути в позитивних, на позитивних вібраціях. І е, шоста ознака – оточення, яке я сама для себе обираю. Сьогодні, зараз, да, якщо я обираю бути в позитивному, мотивуючому оточенні, то це, звичайно, про любов до себе. І якщо ти хочеш розвивати свою любов до себе і піднімати свою самооцінку, переходь до мене в телеграм-канал, там набагато більше інформації.